Як заробити на Binance? Є 4 способи, абсолютно легальні. Тут не буде різних там крутити Binance чи ще щось таке, ви знаєте. Я розповім про ті способи, якими користуюся сам, і вони справді мають якісь результати. Почнемо ми з першого і найбанальнішого способу – це купити крипту і тримати її кілька років. Це може видаватися чимось зараз таким не дуже актуальним, бо ринок доволі червоний. На зараз я знімаю це відео, біток коштує приблизно 20 тисяч. Але згадайте, як у 2021 році люди кусали лікті, що не купили біток в, наприклад, 2020-му, коли він навесні коштував 3-4 тисячі, а вже в 2021-му він був 60 із лишнім тисяч. Саме тому я для себе розумію, що це є спосіб. Тут, звісно, потрібно мати вже якісь гроші і плюс, звісно, бути готовим кілька років почекати і приймати на себе цей ризик. Але чому б не спробувати, чому б не виділити на це якусь частинку грошей.
Ось ми бачимо зараз графік за 5 років. Звісно, видно, що зараз сильне падіння, але бачимо, що в історії вже таке відбувалося. А якщо відкрити не за 5 років, а за взагалі весь час, то видно, що були вже неодноразово такі сильні зростання і падіння, потім знову зростання.
До речі, якщо у вас ще немає аккаунту на Binance і ви хочете не просто зареєструватися, а ще й отримати знижку на комісії на все життя, то можете зареєструватися за посиланням в описі. Я ділюся максимальною доступною мені знижкою, яку я можу вам дати. Це 10% пожиттєво на комісії. Переходьте за моїм посиланням, реєструйтеся і будете економити на кожній транзакції. Другий спосіб – це різні акції, ігри, роздачі, які дуже часто проходять на Binance. Наприклад, нещодавно я в своєму новинному телеграм-каналі публікував, ви зараз бачите на екрані збоку, як була в Binance така цікава акція для водіїв. Вони могли, саме для українців, для водіїв, був призовий фонд, і ви могли, якщо розплачувалися за допомогою Binance Pay в різних заправках, то ставали автоматично учасниками конкурсу, могли можливість виграти якийсь приз, це якісь різні монети і так далі. Так чи інакше, це приємний бонус, в них є різні роздачі навіть за дуже примітивні дії.
Також в Binance дуже багато різних тем. Бачите, тут є такий пункт «Навчайтеся та заробляйте» називається. Натискаємо сюди. І ось воно, бачимо, прямо зараз в них є ось така ексклюзивна промоакція для українців саме з призовим пулом. Він невеличкий, але все ж таки він є. І якщо у вас є бажання, ви можете використовувати такі способи. Може, вам саме пощастить і ви щось виграєте собі, якісь монети. Це в будь-якому разі приємно. Також показував недавно в своєму новинному телеграм-каналі, що в них була роздача, можна було зайти ось сюди в розділ Pay.
Там вибрати бокс оце, сюди ввести промокод, я вже не пам'ятаю який, він в телеграм-каналі, я на екрані зараз покажу. І активувати, отримати бонус. Я отримав, бачите, два рази таку штучку використовував, видно навіть які дати. Звісно, там копійки, бачите, там 3 центи випало. Але все ж це краще, ніж нічого. І, звісно, не треба сподіватися, що тут якісь золоті гори будуть з цього способу, але щось це вже є.
Третій спосіб, який я прямо зараз використовую, поки ви дивитесь це відео, це запрошувати своїх друзів, підписників, реєструватися за вашим посиланням, і таким чином ви обидва отримуєте бонуси, отримуєте користь. Ось я ділюся з вами знижкою, якщо ви напряму зареєструєтесь, то її не буде. А я отримую, от ви зекономили 10% і я зекономив 10% від вашої комісії, я отримую собі на аккаунт. Таким чином і ви, і я виграємо, а біржа отримує нового клієнта.
Зараз вам покажу реферальну програму. Вона тут справді дуже класна. В неї є два режими. Зараз прогрузиться, які саме. Ось, є спрощена. Я користуюся стандартною програмою. Вона мені більше подобається. Бачите, тут можна ось подивитися. Є мій реферальний ID, бачите, реферальне посилання. Я зробив максимальну знижку, яку міг вам дати 10%. Так, я міг забрати у собі усі 20 або зробити 15, а вам 5. Я зробив по 10, більше неможливо віддати вам. І завдяки чому, до речі, реєструйтесь саме за моїм посиланням, бо багато хто не робить цю знижку, забирає все собі і потім жаліється, чому люди не хочуть реєструватися за його посиланням. Мені не шкода, я даю максимальну знижку, але треба за нею реєструватися. Тоді буде вам вертатися 10% з комісії кожен раз, коли ви будете користуватись. Ви також можете запрошувати своїх друзів, знайомих і, відповідно, від них також отримувати, і вони будуть економити, якщо ви їм дасте цю знижку.
Четвертий, мій, напевно, найулюбленіший спосіб – це стейкінг. Ось в цьому відео я більш детально розповів, що це таке, як покласти туди монети і як воно взагалі працює, чому за це платять. І, в общем, переходьте, дуже цікаве відео вийшло про те, як класти свою крипту під відсотки і на цьому заробляти.